В этой молитве есть то, что к чему призывает нас Господь. Он говорит: прощайте. Чтобы <clears throat> получить это прощение, человеку нужно простить. Если человек не прощает, то он также <clears throat> не может получить прощение, потому что он живет в оковах непрощения. Непрощение – это тяготы сердца, которые человек носит в своем сердце. Непрощение
Святий, що ти у пору всякую живеш в душі моїй. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, ти небо дав мені.
Є дух, як свіщав Ісус Христос. Він є дух, і вклонятися йому потрібно в дусі і в істині. Це каже про те, що людина, яка йде за його сином, він казав: мої слова є дух і життя. Тобто насичувати і збагачувати свою душу духом і вклонитися Богові духом можна тільки, якщо приходимо до Його Слова і пізнаємо, який Він є, наш Творець. Він є невидимий, Він нематеріальний, але Божим Духом Своїм Він присутній на усякому місці. І людина може звертатися до Нього завжди і усюди. Як тільки людина буде розположена своїм серцем розмовляти з Творцем неба, Він одразу з'являється біля неї, щоб мати це з ним спілкування. Але людина повинна розуміти, що перша молитва грішника – це примирення із Творцем. Стала проти Бога. Але Бог Творець, Він не залишив нас. І Він ще з початку віків казав, що Він пішле у світ свого Спасителя, який зруйнує смерть і який зруйнує це прокляття гріху і визволить людей від цього гріху. І цим Спасителем є Ісус Христос. До того, як Ісус Христос не прийшов у цей світ, людям небо було закрите. Та сьогодні вже є таке поняття, що ми бажаємо, щоб людина пішла у Небесне Царство.
І насправді інтуїтивно ми розуміємо, що там краще. Але хто є царем небес, і як там поводяться, і що там нас очікує? Це Бог Творець у своїй книзі виклав. Він відкрив нам себе. Він відкрив, хто він такий є. Він є Божий, він є Дух, як звіщав Ісус Христос. Він є Дух, і вклонятися йому потрібно в дусі і в істині.
За твій хрест, за кров, що ти пролив, я за тобою піду, куди б ти не вказав мені, я славлю тебе і лиш тебе люблю. Хай твій вогонь все спалить, що для тебе зайве, хай Дух Святий дощем проллє в життя моє. Я
сльози ллю. Ти знаєш серця мого страждання, коли я гіркі сльози ллю. Ти знаєш, Боже, що я бажаю не слави, скарбів на землі. Я щирим серцем тебе кохаю, мої ще досить юні дні.
Я кажу, я ніколи їх не бачила.
Я щирим
Духом можна тільки, якщо приходимо до Його Слова і пізнаємо, який Він є, наш Творець. Він є невидимий, Він нематеріальний, але Божим Духом Своїм Він присутній на усякому місці. І людина може звертатися до Нього завжди і усюди. Як тільки людина буде розположена своїм серцем розмовляти з Творцем неба, Він одразу з'являється біля неї, щоб мати це з ним спілкування. Але людина повинна розуміти, що перша молитва грішника – це примирення із Творцем, тому що гріх – це ворожнеча між Богом і людиною.
І це велика прірва, яка сьогодні існує. І щоб її подолати, потрібно попросити прощення у Творця, сказати йому, що так, я грішив проти тебе, і я не хочу більше жити без тебе, прийняти його спасіння, прийняти прощення від гріхів і мати спілкування із ним вже у мирі, тому що Господь, Він є джерелом нашого спокою, нашого миру. Але якщо я грішу проти Нього, я не зможу мати цього миру. Це хоче дати нам Творець, заспокоїти наші душі. Тому що Ісус Христос сказав: той, хто піде за мною, він знайде спокій. Він каже: ось стою і стучу у дверей твого серця. Якщо ти впустиш, я зайду і затишок створю у твоєму серці. Ми роздаємо християнську духовну літературу, Боже Слово, безкоштовно, як подарунок. Ісус Христос прийшов на цю землю, прожив серед нас, як людина.